Вітаю, любі друзі! Здається, дощик починається. Субота, чотирнадцяте червня. Я вже наставляю стаканчики на полуничку. Це у мене Сандра. Ну, ще треба багато стаканчиків. Так, ось теж потрошки ставлю, бо я вчора зірвала останні, майже останні полунички. Це, це дюшес. Стоять стаканчики. І там от, і там. Ну, треба ще наставляти, але вусів ще мало, бо вона плодоносила майже до... Вчора я позривала останні ягоди, ну ще трошки десь є. От, я думаю, потім вона вже кине гарно вуса. Так, а тут вже я відкра... відокремила, уже, друзі, відокремила. Собі садила такі великі горшки, великі стакани. Це теж Сандра, така вона в мене гарна, бачите? І ягоди такі були тут крупнючі, це першорічка. Ось така першорічка. Так, дивіться. Дивіться, які вже корінчики. Ось, ого-го. І отака розсада. Ну, цей великий стакан я поставила, щоб вона була така покрупніша, собі висаджу ще рядочок. От. Так. Ось Еліані теж уже відокремила деякі. Ось, бачите, які здорові стакани, яка вже розсада, це Еліані. Ну, ягода ж, це бомба. Це бомба. Останні ягідки, і вони не маленькі. Ну, сьогодні я з'їла. Та ось ще буде наростати. Ну, я не спішу. Еліані собі досажу два рядочки, таких в мене тут невеличкі рядочки. От. І ось так. А тут мій розсадник. <laughs> Маракуя вже полізла вгору. Ось, треба вже її буде повертати десь туди, в сторону свого огороду, не на дорогу, <laughs> бо вона вже полізла, полізе за забор скоро. Так, ну, актинідійка росте, бачите, і це віргіночка теж піднімається, кабачочки.
Все ж в мене відкритий ґрунт, друзі, так що кабачочки е, вже скоро будуть. Були деформовані кабачки, я їх просто видаляла. Коли полила кальцієвою селітрою, стали кабачки гарні. Кальцієва селітра дуже потрібна рослинам. Ось у флер, ось у стаканчиків багато і ще будуть. О, так. В соломці воно стоїть, не треба ніякі опори. Бачите, ось скільки стаканчиків, і там стаканчики. От. Помідорчики квітнуть, хотіла збризкати їх борною кислотою, але думаю, чи вже після дощу це зробити. Якщо буде дощ. Сьогодні і завтра показують, то вже потім, мабуть. І ось рядочок гарний. І огірочки, друзі. Огірочки, десь я бачила, десь я бачила гарний огірочок. Ось, друзі, бачите, це сорт, ось, кібрія. Він мені більше всього подобається. Ще посадила якийсь новий. О, тут і гарна форма. Оце, друзі, мій перший врожай огірочків. Ще такий величенький огірок, я його не бачила. Так, і треба буде чимось бризкати зразу. Актофітом, бо я бачу якісь такі точечки. Фітоспорин, мабуть, і актофіт. Ось так, треба зробити таку суміш. Ну, вже нема сенсу, як то кажуть, зараз бризкати. А після дощу треба оце все буде обробити, щоб не допускати болячку якусь. Бо я бачу, з'являється. Я десь тиждень назад бризкала актофітом, ну, вже знову появляється. Вже хімії ніякої не можна. А оце новий, треба подивитися, який це сорт. То він, бачите, ну, теж багато цих плодиків такої форми. Але мені кібрія більш подобається. Я вже скільки років вирощую кібрію. А оце бьорн, оце всякі я пробувала в минулому році. Це, мабуть, для теплиць, це не для відкритого ґрунту.
Ну що, показує дощика, дощика нема. Дощик нас чогось обминає. Я так надіюсь, я поставила навіть відра для того, щоб набрати відра води дощової. Хрумичку бажано поливати дощовою водою. Все-таки. Вчора третій раз збирала малину. Ще малини в продажі ніде не бачу. Але такі тут суховії, такі так сухо, що малина така завжди крупнюча, а цей раз її дуже-дуже багато, але вона якась не дуже крупна. Ну, може, оце, що жара зараз спала, і якщо піде дощ, то вона буде крупна. Фрося тут біля мене м'явкає. Так, друзі, а ми збираємось їхати на служіння в церкву. І чоловік пішов виганяти машину в гараж. А я думаю, скажу вам декілька слів, поки я ще причесана, вдягнута, да? <laughs> Так. Ну що, друзі, робила я вчора масочку із полунички. Я її роблю по два-три рази на тиждень, але забуваю вам весь час якось сказати, що, дівчата, робіть масочки із полунички. Дуже гарна масочка. Знаєте, як я роблю? Чайна ложка сметанки, роздавила полуничку туди і ложечка крохмалю картопельного. Ну, кукурудзяне, якщо є, то навіть краще. І нанесла на лице хвилин на п'ятнадцять. Ну, вона підсихає і там ще в тарілочці багато залишається. І ви знову наносите ще один шар, ще один шар, ну, хвилин так п'ятнадцять. Ну і шию, декольте не забуваємо, друзі, і тильні сторони ручок, якщо особливо ви трудитесь, бо в мене руки такі поцарапані зараз. Я збираю малинку, ну, через день десь так. Вже буду збирати четвертий раз. Ну і е, малинка начебто і не колюча, а гілочки царапають все одно. Так що ось так, друзі. Сьогодні буде багато чого цікавого. Так що продовжуємо дивитися. Ось чим, друзі, ми зараз будемо займатися. Ми отримали різні-різні живці. Будемо прививати актінідію.
Так, ось приїхав син і <laughs> зараз будемо якусь думати.
Э, тут
Тут скільки сортів?
так, все.
Ватка, спірт, щоб все дезінфікувати.
Да, у меня ножика нет нормального прививочного, но этим тоже можно. То есть строительный, единственное, что нужно всякую ржавчину убрать с него, обработать.
Угу. Ось так, друзі. А які в нас сорта, ти розкажи?
Есть ранний, так, есть сорт Джамбо, есть сорт Женева, это ранний сорт. Скарлетт Септембер должен быть тоже, это ранний сорт. Есть сорт Пурпурова Садова и Вейки сорт. Пять сортов получается нам Василь Лерниченко переслал.
Угу. Да.
Мы у него уже брали в свое время, но из Тернополя.
Це звідкіля він? Ага.
Э, проблема в чем, что многие покупают в разных агромаркетах, там, подобных.
З Тернополя. Да.
И там в лучшем случае вам повезет, если это будет пересортиться. А зачастую это еще бывает так, что вообще вам пришлют непонятно что.
Ага. Ну, ось ось сад без проблем. У нас таке вийшло. Вислали два.
Ну, пересортиться.
Ну, е, ага.
Обещают, что посмотрим на их.
Сказали, що ж пришлють нам осінню, якщо я буду робити замовлення, то мені пришлють е, цю пурпурову. Але це ж таке діло. Син каже, що ти будеш чекати до того часу, якщо вишлють одногодку, да? Однорічку. Це поки вона виросте, так краще привити на оце, оце два чоловічих.
Вишлють, ще буде краще.
Да, два чоловічих, вони вже такі зрілі, нормальні, то на них краще привити купу е, інших сортів. Ось так.
Красноплідні сорти є.
Ага, різних сортів попрививаємо, і буде і чоловічий, і буде ще купа інших сортів. Ось так, друзі. Так що, друзі, ось поробили ми оці прививки. Син поробив, <laughs> я тільки біля нього стояла. Ось. Та багато поробили, ось, бачите. Я там, де йде одна, так, е, ну, одного сорту прививка, то я почіпляла такі бумажки з пакетиком, але треба потім буде їх переробити. Ну і що треба? Ще буде вдіти пакетики. Це зараз сонця немає. От. І треба сьогодні мені зверху повдівати пакетики такі непрозорі, ну, якісь такі матові, щоб захистити від сонячних променів оці наші прививочки.
Ось так, бачите. Ну, поробили на багатьох гілочках, бо сортів багато. І хочеться, щоб було кожного сорту. А там в мене вже є, висять бубочки, це рогув. Не знаю, видно вам чи ні, це сигналочки, перший рік. Десь там висять, небагато, штук п'ять. Ну, це такий крупноплодний сорт польський. Поляки дуже хвалять його. Побачимо, друзі, побачимо. Головне, щоб оце, що ми зробили, оцю роботу, щоб воно приживилося все гарно. От. Ну, на цьому буду закінчувати. Все, чекаємо дощу, а дощу немає. Ось прививочки. Дощу нема, ото капне дві каплі і все. А земля суха-суха. Ну, щось таке закрутило. Закрутило небо, затягнуло, вітер піднявся. Ну, може, зараз, як дасть, от хочеться, щоб такий дощик, хай він буде недовгий, але такий гарний, щоб прийшов і промочив мені особливо малинку. Так, друзі, всім гарного настрою, гарних врожаїв. От бачите, що роблять собаки? Лізять, лізуть до малини. Ось. Еля! Лізуть, щипають. Ось висить гарно, якщо вона довисить. Друзі, всім гарного настрою, мирного неба і гарних врожаїв, і здоров'я всім вам і вашим близьким, друзі. Всім пока-пока. Ставте вподобаєчки, пишіть, друзі, коментарі, які у вас сорти, там, що ви приживляєте, прививаєте. Я написала, що казала, що в мене є живці хурми, а деякі люди не розуміють, що таке живці. Ого, гарний вітерець піднявся. Думаю, що прийде дощ. Люди не розуміють, що таке живці, та думають, що це, знаєте, саджанці. А живці це, ну, для прививок, для приживлювання. Це ж ми так почали по-українськи розмовляти, що не всі, не всі розуміють. <laughs> Не всі розуміють. І я переключилась знову на українську. Ну, не знаю. Переглядів, друзі, не так багато. Коментарів теж. І так думаю, як мені проводити мої відео, друзі. Ну все, всім, всіх благ.